Друга порада, яку би я дав нашим українцям, їхнім дітям з точки зору психічного здоров'я, це не брехати дітям. То в нас дуже часто брешуть дітям. Очевидно, з добрих причин, але, на жаль, переважно це в довгому часі не працює, навпаки, погіршує ситуацію. В мене був пацієнт, батько, який був в Гостомелі на самому початку війни, і росіяни там бомбардували це дуже Гостомель, і в нього загинула жінка його буквально в перші години війни. А одна з його дітей, маленька донечка, вона шрапнель їй розірвалася в голові, і там практично була величезна проблема, ну, було просто багато шрапнелів в її мозку, в черепі. Практично половини черепа не було. А маленька дівчинка зовсім <clears throat> була на той час. І він, значить, ну там ж ясно, шок, це ж. Він якось її приніс до лікарні, а це ж районна лікарня, там, які там можуть бути нейрохірурги. І уявіть собі ситуацію, що там на диво був нейрохірург з Києва, який приїхав там через війну залишився. І він оперував дитину і врятував її життя. І потім вони переїхали в Італію і там продовжували реабілітацію. Але проблема була в тому, що батько, очевидно, з нормальних людських почуттів сказав, що мама десь пішла, що вона жива, ну, що вона жива. І йому було просто простіше в цей момент так сказати дитині, щоб вона не переживала. Так? Але, як ви розумієте, це створює дуже суттєві проблеми в довгому часі. Тобто пізніше пояснювати, що тато збрехав і що мама справді померла, це суттєво складніше. І це створює дуже багато проблем. Це створює проблему довіри між дитиною і батьком. Це створює там додаткові травми для дитини і так далі. Тобто це, я кажу, що по можливості і в межах розуміння дитини треба говорити правду. Якщо бабуся загинула в Маріуполі, то не варто брехати, що вона жива і спить. Це от така друга річ. І третя річ,